Про підготовку персоналу Чопського прикордонного загону хочу сказати наступне, що в прикордонному загоні організовано та проводяться курси мовної підготовки з персоналом, які вивчаються під час безпосередньо підготовки змін прикордонних нарядів, а також при управлінні та на базах відділу прикордонної служби, які будуть приймати участь в Євро двадцять дванадцять, це Ужгород, Тиса та Чоп, безпосередньо в підрозділах. На даний момент, значить, вже пройшло сто тридцять п'ять чоловік дані курси, які дають можливість в межах необхідності вільно володіти англійською мовою. На даний момент проходять також такі курси при управлінні прикордонного загону. От, з ними займаються досвідчені офіцери, які пройшли е, певну підготовку в Національній академії Державної прикордонної служби. До кінця, е, то, точніше, до початку е, заходів з питань участі персоналу до Євро двадцять дванадцять, значить, персоналом відділу прикордонної служби, е, ті, які будуть задіяні до безпосередньо роботи в пунктах пропуску, персонал буде готовий вільно володіти та спілкуватися англійською мовою з туристами та громадянами, які будуть пересікати державний кордон.
Обслуговування турист, потоку туристів, вболівальників, які будуть прибувати в Україну і виїжджати з неї. Для нас, для Закарпаття, це головна задача – забезпечити нормальний транзит, тобто проїзд від кордону до Львівської області, де, де буде проход-, будуть проходити матчі чемпіонату, і обслуговування на кордоні прикордонною і митною службою – це є один із важливих елементів цього всього процесу. Тому ми буквально те, також у щоденному режимі контачимо. Прикордонники провели уже по своїй лінії дуже велику роботу по підготовці персоналу, включаючи вивчення іноземної мови, інші інструкції, зовнішній вигляд і так далі. Ми пробуємо допомогти в межах нашої компетенції, в межах компетенції обласної державної адміністрації. Конкретно ми плануємо Забезпечити інформаційну частину проїзду, тобто забезпечення необхідною інформацією пасажирів, починаючи з Угорщини. Домовлено, що в Угорщині вже будемо починати розповсюджувати через угорських наших партнерів відповідні буклети, брошури, Це Де, там, диски і так далі, для того, щоб люди ще до під'їзду вже орієнтувалися. І, і безперечно, на території нашої області. Планується, наприклад, один із заходів – це будуть інформаційні табло, які будуть розміщені у Саболч-Сатмар-Берегській області в Угорщині і у нас в середині області, приблизно в районі Мукачева, які будуть інформувати про стан справ на пунктах пропуску, де яка черга, щоб люди могли оперативно вибирати туди, куди їм удобніше, наприклад, їхати. Буде обмін туристичною необхідною інформацією по лінії туристично-інформаційних центрів. Ну і, безперечно, ну це вже з іншими службами є цілий ряд заходів, які затверджені головою обласної державної адміністрації, видані відповідні доручення кожному підрозділу, кожній службі в межах своїх функціональних своїх обов'язків виконати ті чи інші заходи. Це і забезпечення безпеки, охорона здоров'я, дороги, туристичне обслуговування, тобто комплекси, які і так далі. По попереднім прогнозам очікується, що будуть пасажири з Німеччини, Австрії, це Німеччина як команда, яка тут грає, можливо, з Данії і навіть із Португалії. Ми зараз проходиться опрацювання через зарубіжні наші представництва, через посольства, через інші туристичні представництва, транспортні представництва і так далі. Поки що не можна сказати достеменно, але по прогнозам Німеччина, Португалія, як країна, яка теж грає у нас, Данія і Голландія, напевно, будуть літаками або по північному маршруту пробиратись. Ну і традиційні країни, де вболівальників, це південна частина Європи, Балкани, Італія, Іспанія, Болгарія, Румунія. Це, безперечно, ці, ці всі пасажири проїдуть через нашу область.